Ну і
Женечка, ну вибачай нам, привіт, ми повернемося.
привіт! Нарешті привіт. Так.
У нас Женя гарна дівчина, і я знаю, профільним заняттям для неї є танці. Займається вона з ними з дитинства і навіть свою майбутню професію вона пов'язала саме з танцями. Зараз навчається вона в Р Д У на балетмейстра, але також вона зрозуміла, що вона обожнює займатися музикою. Це правда? Привіт, Жень.
Правильно все розповів.
Так, звичайно. Доволі, ну, зовсім недавно я почала нарешті вже писати трохи своїх пісень.
Мгм. Сьогодні будуть звучати саме вони?
Е, саме так.
Мгм. Прекрасно.
Я вирішила все-таки. Ну, так як ви казали, з дитинства я займаюся більше танцями, але для мене музика і танці дуже переплітаються. Тому що саме, якби, танці б не існувало без музики.
Ну, це, звісно.
І саме супровід, правильний вибір, якби, супроводу танцю дуже багато дає і дає саме танцю передати сенс, настрій, тому да, ну, так далі. Тому я все-таки вирішила е, трошки розширити, якби, ну, свій світогляд, взяла інструмент, саме гітару. Не скажу, що добре граю, там капець, але, <laughs> але більш-менш, да.
Але граєш. І це головне.
На початковому рівні. Ну, тобі поки що цього достатньо?
Ну, поки що так.
Як ти, як ти граєш? Ну, і це саме головне. Я думаю, в подальшому ти ж будеш, плануєш ж розвиватися, не стояти на місці.
Ну, звичайно. Але далі я вже трохи планую більше в, актер...
Ну.
в акторську майстерню. Ну, так,
Угу,
Тобто і танці, і
ще розширитись.
навіть так, ну,
музика, і вже акторство. Ну, спробуйте себе
Так.
настільки різнопланово.
всіх творчих сфер.
Звичайно, потрібно шукатися.
Звідки от як з'являється цей потяг до танців, до музики? Якось тобі нав'язують, чи воно саме приходить?
Е, ну, наприклад, з танцями у мене
Чи заслуга чиясь? От батьки віддали?
не сказала б, що заслуга, тому що просилась сама. Я завжди дивилась ці модні кліпи.
Угу, тобто.
Мені дуже подобалось, як там дівчата рухалися. В ті часи, коли я ще була маленька, був популярний хіп-хоп.
Угу.
Е, фільми почали випускатись, там «Шаг вперед» і тому подібне.
А, ну, це такий популярний фільм.
Ну, звичайно, це дуже впливало на от, е, е, моє покоління. Я вийшла трохи, ну, з відео, якось по можливості навчатися хіп-хопу. І коли було мені сім років, кажу, мама, заведи мене на танці, я дуже хочу, мені дуже подобається, я просто обожнюю. І вона каже, нема питань. Але коли чуть трішки пізніше, коли я кажу, мам, відведи мене на піаніно, ну, так не склалося, на жаль, але все-таки
Ти повернулась до музики трішки пізніше, але все одно повернулася.
Так.
пізніше так, але да, так.
Не в такому вигляді, як хотілося, але, звичайно.
Все-таки хотілося закінчити музичну школу, але так як <laughs> доля склалася так, ну, саме головне, краще пізно, ніж ніколи.
Ну, це ти правильно
От тож.
Отак.
говориш.
Тому і я пропоную, раз ти повернулася до, до музики, то нарешті вже почати <laughs> грати для нас і для наших телеглядачів.
Розкажи, яку першу пісню виконаєш?
Так.
Е, ну, перша пісня вийшла все-таки більш таку веселішу заспівати, е, щоб вас трішки підбодрити.
А на кінець, щоб ми заплакали. Ну.
Веселіше.
<laughs>
Так. <laughs> Е, називається <laughs> «Пуста людина».
Я про кінець кажу.
Ну, це якби жартівлива пісня з нашої сучасної молоді.
Угу.
е, яка, на мою думку, трохи втрачена через цю соціальну мережу і тому подібне. Вона трошки якби висміює цю всю ситуацію.
Угу.
Так що ця пісня для них.
Ну, слухаємо.
Давай, послухай.
Ота любов, що білю виливається, ота душа, що діями мається, оті слова, що ребра ломлять і за те, той грубий погляд забере нас, а сучасні дії мети немає. Пусті думки, облога з краю, пусті люди, душа марніє, моралі мало, багато п'яних. В очах зірки ті падають невпинно, бажання ті, даремні Васі я скажу, та ти подумай, не читані ті книги, що вчать тупого, що на людину схожий, сучасні дії мети немає, пусті думки, облога з краю, пусті люди, душа марніє, моралі мало, багато п'яних. Попропивали вже всі мізки в голові, і з перегаром до дівок заливаю. Тупі я знаю, а що поробиш, коли навкруги одні аналоги. Сучасні дії мети немає, пусті думки, облога з краю, пусті люди, душа марніє, моралі мало, багато п'яних. Ось така пісенька.
Чудово, у мене навіть аж ручка впала.
Це все емоції.
Буває.
Ну, в ручки. <laughs> Емоції в ручки. Е, звідки береться натхнення на написання? Тому що дійсно, от, е, скільки тобі років?
Мені двадцять.
Серйозно?
Так.
<laughs> Добре.
Ну, завжди дають тринадцять-чотирнадцять.
Ні, чесно, і в мене таке навіть <laughs> така думка промайнула.
То довго збережуся.
Е, то, то все ж таки, звідки, знаєш, береш? Чи за цих...
Ну, як казав Раду Поклітару, в його випадку, наприклад, то він каже, потрібні гроші, і в мене такого поняття, як брати натхнення, немає. Ну, наприклад, в мене, я дуже з дитинства люблю бігати босоніж по траві.
Mm.
Це дуже так збуджує, великий вихор емоцій. Е, натхнення від природи, від оточ... те, що мене оточує, да від всього.
Що бачу, те й пишу.
Так, що переживаю, точніше, тому що я вважаю, все-таки від серця повинні йти тексти, а не просто як зараз дуже багато пісень, які крутяться.
Можна так сказати. Тобто пережила вже цю соціальну захопленість?
Е, так, було таке. Була історія, ну як історія, ситуація в мене в житті.
Е, коли в мене зламався ноутбук.
Ти не знала, що робити, так?
І я, вірите, перших три дні я сиділа, лежала в гуртожитку, дивилась на потолок.
Пропав інтернет.
І для мене це настільки було дико, і то, тільки тоді, коли от все-таки виникла така ситуація, я зрозуміла, наскільки затягує, так, н-, наскільки залежно, і замість того, щоб піти, сходити в кіно, сходити в театр, сходити от просто
Залежно.
Просто погуляти.
пох-, погуляти, так, з друзями, ти сидиш в контакті, скидаєш е, дівчинці, яка лежить коло тебе, там, наприклад, яку-, якийсь запис і смієшся. Замість того, щоб там поговорити про це, переписуєшся в кімнаті, це так трохи дико для мене було. Ну, все-таки, до-, я його навіть спеціально не лагодила, і він у мене досі, <laughs> досі зламаний лежить, я дуже якби рада цьому.
І от що, що з цього вийшло, так?
Ну, можна сказати так.
Творчість полилася.
Так.
Друзі, я пропоную вам взяти на замітку те, що сталося, і тоді я вже уявляю, як по нашому Рівному будуть ходити товпи людей з гітарами, танцювати, співати.
Ламайте свої ноутбуки.
І, як на мене, це краще, ніж всі сидять по тих же самих вулицях і
Ніж просто сидіти в мережі.
Я навіть читала е, про дослід один, проводив один сімейний психолог, ну, імен я не, не пам'ятаю, звичайно.
моніторять.
Е, вона хотіла е, якби доказати, наскільки от діти, підлітки, залежні від соціальної якби мережі. І бу, умови були такі, вісім годин не можна було ні дзвонити, не вклю... будь-яка техніка поза руками, не можна було чіпати і ні з ким не говорити.
Угу.
Е, пройшли це випробування тільки дві дитини. І з умовою тих, що вони записували все, що відчували. І <laughs> якби коли вже психолог почав читати їхні ці зошити, де вони конспектували, вона взялась за голову.
Запис.
Тому що м- в більшості, ну, майже у всіх дітей е, виникли суїцидні думки. Це просто
Всього за вісім годин без інтернету.
так, і без розмов з людьми. Е, були винятки, які зразу обривали якби експеримент і зразу дзвонили друзям і йшли гуляти.
Шкода.
Це якби прогрес. Ну, дали просто зрозуміти, наскільки от важливо живе спілкування, а не оця якби мережа.
Mm.
Пластмас.
Ось так от ми про соціальні, про
Ну, так.
Заговорились вже не про музику, а вже про соціальні теми.
соціальні <laughs> проблеми трішечки. Тому я пропоную більш, знову ж таки, з цього це відсунути в сторону і послухати більше.
Наступна пісня.
Більше послухати.
Більше послухати. Чудово.
М- ну, наступна пісня буде е, звучати е, під назвою «Не терять себя».
Mm.
Е, в кожної людини в житті є період, е, коли от щось її ламає, зламує, і людина просто не знає, що робити. І саме головне правильно з цим боротися. Інакше, ну, різні є випадки, є люди, які просто збиваються зі свого шляху. Ну і тако. <laughs>
От так от. Добре, послухай.
Я обещала взлететь, и вот я лечу. Легко дыша, я чувствую свободу. Как прекрасно знать, что жизнь есть и остается такой прекрасной. Ты старался сделать меня больной, отравленной от любви. Прости, я никогда не покину себя и свою веру в настоящее счастье. Все можно пережить, все можно пережить. Я обещала не лгать, и вот я открываю душу. Тебе под контроль отдам слова. Никаких эмоций. Мое лицо не посещает грусть. Ты старался сделать меня больной, отравленной от любви. Прости, я никогда не покину себя и свою веру в настоящее счастье. Все можно пережить, все можно пережить. Ось така пісенька.
Прекрасно. Ну, в тебе от прям...
Все можна пережити, правильно співаєш.
Так, навіть переповнила емоціями. Іра, мабуть, щось пережила ще на важко.
Так.
<laughs> От бачиш, пісня допомогла тобі це пережити. Просто... А!
Просто мені.
Ну, я так дивлюся, замітив по цих двох піснях, що так от все якось націлено, е, направляє людей, направляють людей пісні.
Ну, в першу чергу, коли я пишу пісню, я пишу її для себе. Це в першу чергу, тому що важко знайти пісню, яка підходить конкретно під твою ситуацію в житті.
Мгм.
І якби цими піснями я сама себе підтримую. Ну, бувають моменти в житті, коли от хотілося от сісти і комусь говорити, говорити, говорити. Але була тільки гітара, <laughs> листок і ручка.
Я говорила для гітари.
І говорила сама собою, да. Такі випадки були. Ну, якби, можливо, це якби пісні, які направляють мене. Ну, для вас, може, ви ще для себе взяли, направляю і вас.
Мгм.
Це якби, ну, дуже добре. Я, якщо чесно, цього не помічала.
Дуже добре, що ви так звернули увагу.
Ну от.
А по танцях можна запитати, які твої улюблені види танців?
Ірочка танці.
Раніше я просто хворіла хіп-хопом.
Ну, ми так зрозуміли з дитинства.
Всі, всі ці, всі ці змійки і тому, тому подібне. Дуже. А зараз я якби навчаюся на сучасній хореографії, і я зараз вивчаю модерн, афро, афро-джаз.
Ну, най... а найбільше ще подобається?
Ну, на дискотеки хіп-хоп, то що надо.
Просто, просто зірка танцполу.
Щоб всіх повалить, прийти на дискотеку.
А було бажання піти на танцюють всі. Всі, всі.
А,
Це ти записувала цей рингтон для них?
То шепотіло там.
так як це прямий ефір, то я особо, ну, якби не можу говорити людей, які там були, з моїх знайомих, і як там все якби влаштовано.
Ага. Але влаштовано не все правильно?
Але, ну, м- так, так.
Не так, як ти уявляла.
Mm. Тобто після цього, як ти наслухалася, то...
Е, ну, так, просто там дуже йде великий, якби, опит, багато майстер-класів, це дуже якби для хореографа, постановщика, балетмейстера дуже чудово. Е, Постійне спілкування, ти постійно бачиш в інших танцівниках щось нове. І ти якби все хороше нове просто стараєшся взяти для себе, якби вимальовуєш свій якби індивідуальний стиль. Це дуже якби гарно скомпонувати і щось створити якби своє.
Mm.
Не таке, як у всіх. Ну, трошки дивне, трошки якби вкрадене, але воно своє, виходить, вже коли змішуєш. Ну, що можна сказати про танцюють всі? Мене всі питають: Женя, коли ти підеш на ці танцюють всі?
І от ще я запитала тут.
Це ж так, це ж так круто, це ж танцюють всі.
Я чи ти тут?
Я вам скажу, варто було піти, ну, суто так, щоб подивитися там.
Показати себе.
Не обов'язково.
Для
Щоб роз...
Просто подивитися,
себе?
щоб розвиватись, не обов'язково показувати себе.
навчитися чомусь новому.
Наприклад, коли йде змагання по... Ну, в основному змагання не роблять з імпровізації, але таке є. Не можна оцінювати людину, яка імпровізує. Це, ну, так багато хто вважає. Але і людина приходить туди не просто, щоб її оцінили. Навіть є багато вечорів імпровізації, коли просто група людей стає і танцюють, і нема таких якби оцінок. Людина просто показує, як вона рухається, як вона володіє тілом, як вона розуміє кожну музику, яка звучить. Це якби дуже фантастично і дивовижно споглядати, тому що, наприклад, може вийти людина просто почати сміятись. Може людина просто піти, почати всіх обнімати. Це теж імпровізація йде.
А може просто почати співати.
Є такі випадки, коли от танцює і, і підспівує собі, наспівує сама музику, коли, наприклад, супроводу нема.
Mm. Ми, я думаю, не будемо пропонувати тобі і танцювати зараз в цей момент,
А я не проти.
Але співати запропоную.
але поспівати е, запропонуємо. Але перед цим е, я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви зможете побачити нас у повторах завтра о тринадцятій сорок п'ять та о двадцятій сорок три.
Ну і дякуємо, що були наш цей десятий маленький ювілейний випуск і, диви...
Дякуємо, що були з нами в ефірі.
і були, можливо, на протязі цих всіх десяти випусків. Випусків.
Випусків.
Випусків.
Зустрінемось в прямому ефірі кожної п'ятниці о двадцятій двадцять.
Папа і пісня від Євтушок Євгенія. Наостанок.
Мені тяжко сказати, як це мовчати, що у серці щемить до нестями, і хочеться закричати німими губами, як хочеться обійняти світ. Ти можеш не відповідати на мої листи, твоє серце так скромно не б'ється, спустошілі думки на серці обрив, обрив слів таких щирих. А той лист, що в устах так тихенько замре, так не тяжко сказати, та в горлі камінь. А саме тоді, коли справді болить, твій голос шепоче, бо не може кричати. А, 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 а. І сонце сідає, прощається з нами, на світанку нас вже не буде. Твоє ліжко пусте, твої очі горять, і моя мрія тихо знетямиться. А той лист, що в устах так тихенько замре, так не тяжко сказати, та в горлі камінь. А саме тоді, коли справді болить, твій голос шепоче, бо не може кричати. А, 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 а.